Шановні майстри, сьогодні хочу зробити порівняння одних з найкращих пилососів. Це пилосос Metabo ASR 35 ASP і пилосос Starmix iPulse 1635. Ви бачите, зовні вони схожі, але мають різну ціну. Metabo коштує приблизно 23 500, Starmix коштує 34 500, 11 тисяч гривень різниця в ціні. І ми розберемось, а чи вартує переплачувати. Комплектацію, особливості, все розповім. Але я тепер розповідаю, чому саме таке відео. До мене нещодавно, там десь рік тому, робив відео детальне, 8 пилососів порівнював, 8 різних пилососів будівельних зі струшуванням, з пневмострушуванням, ну, для таких тяжких будівельних робіт, для чого призначені ці пилососи. І до мене пише менеджер Metabo, дуже агресивно, каже, а чого ж не було Metabo? Бо він рахує, що Metabo, ну, найкращий. Але я сказав, що пилісос Starmix, ці пилососи випускаються одним і тим ж заводом Електростар в Німеччині, і відповідно вони теоретично однакові. Але є нюанси, тому зараз більш детально розповім. Перше, про ціну я розповів. Друге, про що можу зауважити, це потужність. Metabo має потужність 1400 Вт, відповідно Starmix 1600 Вт. Відповідно, і такі показники, бачите, я тут написав, повітряпоток 73 літра в секунду в Metabo, 75 в Starmix. Розрядження 270 в Metabo, там 273 в Starmix. Ну, бачите, на чуть-чуть, але все ж таки Starmix має кращі показники, ну, це по характеристикам. Стоїть просто інший двигун. Приємно бачити, що обидва пилососи випускаються на тому самому заводі в Німеччині, і на них написано «Зроблено в Німеччині». Не все ще виробляється в Китаї. Давайте подивимося, що тут написано. Бачите? Зроблено в Німеччині, не Китай.
Обидва пилососи розраховані на клас пилу L. Але в обидвох пилососів ідуть фільтра класу М. Зараз я покажу. Ці фільтра, вони досить довговічні. Вони такі, бачите, з поліестеру зроблені. Вони їх можуть мити, ці фільтра. І тому срок служби, якщо ви викруткою їх не продиряєте або там ножиком, <laughs> коли будете чистити, то вони роками служать і не потребують зміни. Але, відповідно, треба до них дуже акуратно відноситись. Величезну вони мають площу фільтр в сантиметрах квадратних, бачите, 8600, обидва 8600. На цьому, в принципі, це такі показники, що однакові. Тепер, в чому ж ще різниця? Дивіться, до пилососу Starmix іде ось такий кейс і ще додаткові два фільтра класу М. Це можна порахувати дуже просто. Фільтра коштують 4,5 тисячі гривень, два штучки, або десь 5, 5500, ну, як ви знайдете класу М. І кейс коштує 1,5 тисячі гривень. Получається приблизно 6,5 тисяч Starmix дарує. В Starmix, як ви бачите, зовнішньо подивитесь, тут є ось така пробка гумова, <laughs> щоб коли ви витягнули шланг, щоб звідси сміття не летіло. Відповідно, ця пробочка запобігає чистоті на об'єкті. Яка ще різниця? Шланги у них у обидвох не антистатичні. Якщо ви хочете антистатичний, плюс 6 тисяч гривень і буде вам додатково антистатичний. А шланг, виходить, в Starmix 5 метрів має довжину, не антистатичний. Шланг у Metabo має 3,2 метра, також не антистатичний. Що стосується шлангів, подивіться, у Metabo тут ось такий сосок закінчується дуже якісним гумовим товстим соском. Тут немає підсоса повітря, не можна додати, воно все герметичне. У Starmix пластиковий сосок, і можна прокручувати і, скажімо так, розріджувати, додавати повітря. Ну, ось така різниця. Тепер іще у мене майстри питали, чи в цей кейс влазить шланг? Відповідаю, влазить, але це квест, щоб 5-метровий шланг сюди вставити. 3,2 метра запросто. Ще раз побачив байонет, подивіться на конструкцію байонета. Все добре, все шикарно. Але щоб воно працювало роками, я рекомендую все ж таки тут багато-багато слоїв ізоленти, як я робив. Бо оці місця, бачите, да?
Вони довго служать, тут якісний пластик, але якщо на них наступити або впаде з висоти, оце саме місце може розбитися. А оця штучка, вона досить дорога, так що бережіть. Хочу звернути увагу на конструкцію оцих широких щиток. Подивіться, тут з'явилися ось такі ребра жорсткості, раніше такого не було. Тому, ну, звісно, він трошки продовжується термін служби цієї щітки. Тепер переходимо до трубок, які комплектуються ці пилососи. Перед вами ось такі пластикові трубки, це від Metabo, і ось такі металеві від Starmix. У кожного є свої плюси і мінуси. Ви бачите, тут можна прокручувати і там, і там підсос повітря додати. Плюси металевого – це надійність, довговічність, але перше, вони збирають статику, якщо якісь абразивні частинки є такі, що статику дають. І досвід показує, бо в мене були в прокаті аналогічні, що через деякий час ви не зможете їх зняти або поставити назад. Вони заклинюють намертво. Тому що чому? Тому що у них тут немає пластикових вкладишів, як робить Bosch зараз сюди пластикові вкладиші. Тут метал до металу, повірте, воно намертво. Але жорсткість, бачите, яка жорсткість, дуже класна. Метабовські, вони відповідно, як ви бачите, товсті, надійні, довговічні. Удара, ну, в мене вони такі були, вони дуже довговічні. Але вони менше статику набирають, але відповідно, коли ви пилососите, коли ви натискаєте, вони прогинаються. Для чого прижимати, я не знаю. Тому я рахую, що все ж таки тут метабовські краще, ніж старміксовські. В комплекті в обох пилососах ось такі широкі, бачите, величезні щітки. Вони навіть передбачають за допомогою ось таких клавішей замінювати ці щіточки. Але товщина пластику тут така, що я думаю, що зараз щітка не витримає час, щоб замінити ці щіточки. Ну, вони разові, що там казати. Вони разові, вони будівельні, так що ви купляєте на базарі нові і буде спокій. Так, по комплектації, по Метабу йде ось такий мішок, який можна ставити, щоб не виносити сміття в баку. І ось така щілинна насадка. У Starmix Іде вже мішок такий, який можна одягати, і він через себе пропускає повітря. Ну і тим самим менше забиваються фільтра. Ще що? Щельова насадочка. І ось такий гумовий перехідник, це в Starmix. І ось такий ремінь, правда, не знаю для чого. Так, ну, але можна його десь застосувати. Тепер переходжу до управління. Я думав теоретично, що у них однакові, раз на одному ж тому заводі одні ті самі, а ні, вони різні. Подивіться, я тут навіть розписав і дуже коротко зараз пройду. Режим 0, відповідно, це виключений. Режим А, який ви ставите, це працює без струшення автоматично з інструментом. Ви підключили інструмент, і поки ви інструмент не включите, він і не буде працювати. Після того, як інструмент виключаєте, він 10 секунд працює і виключається. Наступний режим АР. Так само працює з інструментом, тільки з інструментом, але вже з віброструшуванням. Бачите, тут написано плюс струшування. І R режим. Робота постійна. Він включається і працює і з струшуванням. Тут, в принципі, те саме, але трошки не так. Подивіться. 0. Так само воно не працює весь інструмент. Ставимо на одиничку. Працює без інструмента, включається, але і без струшення. Розетки, до речі, всіх режимів постійно можна підключити без різниці, чи це струшування, чи без струшування. Режим ІР, він відразу включається, працює, ну, звісно, без інструменту, ну, можна і з інструментом буде під напругою розетка, але вже йде автоматичне струшування. І режим АР, це працює з інструментом, тут він включається тільки тоді, коли ви включаєте інструмент, і присутнє автоматичне струшування. Відповідно, обох можна регулювати двигун, кількість обертів двигуна, ну і потужність відповідно. Ну, розетки вони такі самі. Тепер переходимо до задньої частини інструменту. І тут, як на мене, також є деякі відмінності. Подивіться, в Starmix ви можете 4 трубочки або якихось інструменти сюди поставити, або от сюди зафіксувати.
Це для того, щоб кабель зберігати. І є відповідна металева ручка, яка дуже швидко знімається, коли вона їй не потрібна. Ручки, щоб як візок переміщувати, немає у Metabo. У Metabo тільки два місця під трубки, як ви бачите. І ось тут по бокам немає. Кабеля, вони повністю однакові і по довжині, щось здається, там по 8 метрів. Фізично однакові, але по кольору різні. Тут чорний, там червоний. У постачальника спитав, чи відрізняється від чимось червоний від чорного. Він каже, що вони просто по кольору відрізняються. Наступне, як ви бачите, у Starmix можна той кейсик, який йде в комплекті, можна сюди поставити і зафіксувати. В Metabo немає такої можливості, немає відповідно ні кейсу, ні додаткових фільтрів, і немає можливості поставити. Щоб була така можливість, купляєте ось такий перехідничок від Starmix, він ставиться відповідно на Metabo, і тут він багато, <clears throat> багато що можна розмістити. По-перше, можна розмістити ось такий кейсик на ньому, а можна розмістити ось такі ельбокси. Вони бувають різних фірм, там Bosch, перед вами Proxxon, ось такі додаткові речі. Крім того, можна розмістити ось такий циклон для того, щоб взагалі ніколи не забивалися фільтра. Так, тепер, відповідно, що всередині? Декларується і там, і там об'єм бака 35 літрів. І дійсно тут досить великий бак. Подивіться, він пустий, вони однакові, повністю однакові. Тут є спеціальне приспособа для того, щоб сюди поліетиленові мішки ставити і фіксувати. Тут бачите, як кріпляться ці фільтра. В цьому механізмі є спеціальне струшування, яке трусить ці фільтра. Ну і нагадую, що в Starmix ці два фільтра додатково ще йдуть в комплекті, ну, безкоштовно, як подарунок. Така акція у них. Гарантія на ці інструменти 3 роки, відповідно і по Starmix, і Metabo. Інструкції обидві тільки російською мовою, що у Starmix, що у Metabo, тільки російська мова. Ну і багато інших мов українською немає. Metabo не працює в Росії, Starmix працює в Росії, тому робіть окремі висновки, що купляти.
Шановні українці, шановні європейці, нагадую, що Росія – це країна-терорист, а росіяни, які підтримують війну, це терористи, вбивці і окупанти. Тому, бачите росіянина, відразу вказуйте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам, бо вони прийдуть і скажуть, що тут мій дім. Пам'ятайте про це. До вашої уваги перевернув пилосос, і ви можете подивитися на коліщата. Ззаду стоять досить великі. Тут гума така тверда, я не розумію, чи це пластик, чи то гума, але вона все ж таки трошки-трошки вгинається. Тут чистий пластик, але він величезні коліщата. І відповідно на обох стоять тормоз, стоїть тормоз, ви можете зафіксувати, що він у вас не катався. Ну, як на мене, таке для будівельного пилососу нормальне рішення. Хоч в цих пилососах обладнані струшуванням, і причому це струшування працює автоматично. Пилосос відчуває перепад тиску, якщо тиск великий перепад, включається віброструшування фільтрів. І причому вони почергово працюють, щоб працював пилосос і не летіло бруд відповідно в систему, вони почергово трусяться. Це дуже зручно. Але, хоч вони і трусяться, час від часу треба, ну, якщо ви такий гіпс, такий вологий або якісь там суміші бувають, що вони навіть забивають і ці фільтра зі струшування, то треба їх діставати. Діставати дуже просто, монеткою надавили, відкрили, він зафіксувався, стоїть. Дуже просто знімаються фільтра і руками берете і струшуєте ці фільтра. Бачите, ось тут оці відбійнички стоять, які вдаряють по фільтрам і викликають струшування. Ну, все просто і зручно в цьому пилососі. Відповідно, ви бачите, що тут є можливість підключити <clears throat> антистатику, антистатичні шланги, щоб цей пилосос був антистатичний. Така функція є, але додатково треба купити шланг. Особливість пилососів Starmix, ну, відповідно, і Metabo, що тут, ось, якщо ви подивитесь на бак, то він, бачите, він товстий такий. А чому він такий товстий? Тому що тут два пластика. Є зовнішній пластик і внутрішній пластик. Відповідно, у вас завжди вакуум буде збережений, навіть якщо ви пошкодите один з пластиків. Крім того, це жорсткість конструкції. Тут немає такого, що він вдувався, тут зжимався під вакуум. Ну, як на мене, достойне рішення.
Ну, я, здається, закінчив, все детально розповів, а вам вибирати, який інструмент купляти. Це німецький інструмент, достойний вашої уваги. Так що звертайтесь до мене.